Друзі, ось воно, чергове преміальне шоу WWE Crown Jewel, або ж наш так званий австралійський руднічок. Вперше воно відбудеться не в Саудівській Аравії, аж у Перті, Австралія.
А ви хто за знаком зодіака?
Я Терези.
Ага. А вони теж вперті?
Дядя Triple H готує нам зіткнення світових чемпіонів, останню появу Джона Сіни на PLE за межами Сполучених Штатів і бозна що ще. Але найприємніше, шоу пройде у зручний для нас час, тому запрошуємо вас до спільного перегляду в нашому телеграм-каналі WWE Looks у суботу о 15:00. А сьогодні ми спробуємо розібрати усе наперед, зробити прогнози, висунути
Висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до канату.
теорії і, звісно, трохи нахрюкати щодо того, що може статися. Тож пишіть коментар, ставте лайк, і ми починаємо. Не кожного дня ми бачимо, як дві колишні чемпіонки, запеклі суперниці Ріплі та Іо Скай об'єднують свої зусилля, щоб протистояти воїнам Кабукі. Історія цих жінок довга і напружена. Аска втомилася від постійних коливань Іо, і її розчарування кипіло тижнями і вибухнуло тоді, коли імператриця завтрашнього дню вдарила у саме серце Скай. Кайрі ж, ніби душа цієї команди, намагалася втримати подруг поруч, але зрештою стала на бік Аски. У цьому і є трагізм і водночас сила. Іо отримала ножа в спину від людей, яких вважала своєю сім'єю. А Рія Ріплі просто не могла стояти збоку і споглядати всю цю ситуацію. Якщо розглядати цю ситуацію логічно, то шансів у дивної пари Ріплі та Скай начебто й небагато. Вони билися одна проти одної за титули, вони не довіряють одна одній повністю, але є дві речі, які можуть переломити бій. Це натхнення від домашньої публіки для Рії та жгуче бажання Іо довести, що вона може вижити без Аски. Іноді така внутрішня мотивація сильніша за будь-яку злагоджену тактику. Однак, якщо WWE хоче закласти ґрунт для майбутнього ф'юду Іо і Аски, тоді цілком логічно, що перемога дістанеться Ріплі та Скай. Після матчу ми можемо побачити нові конфлікти, можливо, навіть втручання когось на кшталт Дакоти Кай, яка має власні рахунки з Damage Control і яка родом із сусідньої Нової Зеландії. Але є й інший варіант.
Дати перемогу воїнам Кабукі, щоб Аска виглядала максимально загрозливою перед потенційним чемпіонським викликом до Стефані Вакер. Тоді перемога імператриці в Австралії стане холодним душем для місцевої публіки і створить ґрунт для більшої помсти з боку Ріплі. Однак, підбиваючи підсумки сказаному, і якщо взяти до уваги стилістику чинного букінгу WWE, скоріш за все, саме Ріплі і Іо мають перемогти. І не лише для того, щоб віддячити австралійській публіці, а й створити момент, коли вони обидві, всупереч ворожій історії, зможуть довести: іноді союз із ворогом відкриває шлях до нового рівня. Аска ж отримує своє, але трохи пізніше, коли розпочнеться її персональна війна з Іо, і це вже буде справжня сага. А поки що наша команда робить ось такий прогноз на даний бій. Чемпіонка WWE Тіфані Стретон зійдеться в матчі 1 на 1 з чемпіонкою світу Стефані Вакер, щоб визначити наступну власницю титулу Crown Jewel. Тіфані Стретон – золота дитина SmackDown, яка перетворила 2025 рік на рік свого правління. Вона починала як зухвала і самозакохана, але по ходу підкріплювала слова діями. Тіфі перемагала легенду Тріш Стратус, неймовірно потужну Наю Джекс, королеву рингу Джейд Каргіл і навіть легенду сучасності Шарлотту Флер. Тіфані зараз не просто чемпіонка, вона символ того, що нова епоха вже настала. І якщо вона зможе здолати Стефані Вакер, то її можна без перебільшень назвати реслеркою 2025 року. Для неї перемога – це підтвердження, що вона не випадково тримає титул так довго. З іншого боку рингу стоятиме Стефані Вакер, Ля Прем'єра, перша чилійська чемпіонка в історії WWE. Її шлях зовсім інший. Вона тільки-но з'явилась на Ро і одразу вірвалась на сцену головних подій. Спершу перемогла у Battle Royale на Еволюції, а потім у найвідповідальніший момент перемогла Іо Скай на Реслпалузі і здобула вакантний титул чемпіонки світу. Вона ще не захищала свій пояс, але це і додає інтриги. Чи зможе нова зірка довести, що її перемога не випадковість? Або може її перемога над Стретон зробить із Вакер обличчя нового покоління? Окей, чому перемога має дістатись Стретон?
З логічних аргументів можна сказати просто, бо вона довела стабільність і витривалість. Її рік був серією перемог, місцями сумнівних, але все ж таки перемог. Програш може виглядати як підрив усього, що вона збудувала, і першим бруском джанги, яке з часом завершить час Тіфі. Бачу, вам цікаво ще й дізнатися, чому має перемогти Вакер. Її перші кроки у WWE вже стали сенсацією. Якщо вона переможе ще й на руднічку, то одразу стане глобальною іконою, а не просто новою чемпіонкою. Цьогоріч їй вже підкорилось чемпіонство Північної Америки і чемпіонство NXT. Вона завоювала світовий титул, і тому здобуття ще й четвертого чемпіонського титулу за один рік – це неабияке досягнення. Отже, гадаю, що матч буде рівним, але все ж таки Вакер має перемогти. Це буде її перший великий штамп «Я тут надовго», і поразка навіть не зашкодить Стретон. Австралійський руднічок – це ідеальне місце, щоб світ побачив, що Стефані Вакер – це не просто випадковість, а новий стовп жіночого ростеру WWE. Але що про це думає решта нашої команди? Пропонуємо вам поглянути просто зараз. Маленька ремарка. Наші спонсори отримали цей випуск набагато раніше. Хочеш отримувати ексклюзивний контент раніше? Ставай нашим спонсором. Подробиці в описі відео. Найкращий в історії проти феноменального! Джон Сіна проти Ей Джей Стайлза в останній раз у своїх кар'єрах. Це протистояння не нове. Їхні бої у 2016-17 роках стали золотими сторінками WWE. Гривня в банці, літня бавовна, королівська битва – це класика, яку вони вже подарували світові. І тепер на австралійському руднічку ми отримаємо останній розділ цієї саги. Для Сіни цей матч особливий. Він вже програв Броку Леснару на Реслпалузі і йде до можливої участі у воєнних іграх. Але саме AJ – це суперник, із яким він хоче поставити знак оклику у своїй кар'єрі. Перемога для нього – це символ, що він ще може, що він на ще щось здатний, і навіть на фініші свого шляху він залишається найвеличнішим. Це подарунок фанатам і доказ того, що спадщина Сіни буде закріплена не тільки голлівудською славою, але й останніми перемогами на ринзі. Ей Джей Стайлз переживає новий виток агресії. В ньому наче як прокидається той самий феноменальний, який колись приголомшив WWE, коли він вперше зійшовся з Сіною. Або це просто нотки ностальгії, хто його зна. Але Для Стайлза цей матч не про прощання, а про те, щоб ще раз нагадати всім, він не легенда минулого, а він все ще в грі. Якщо AJ переможе, він доведе, що навіть у 25-му році він ще може заскочити у велику гру і потягатися з Роудсом чи Роллінсом. Але давайте відверто, це тур Сіни. І в таких історіях зазвичай саме легенда отримує світлі моменти наприкінці. Так, Стайлз може дозволити собі поразку, і його статус від цього не похитнеться. Натомість перемога Сіни стане ще одним дякую для фанатів, які мріяли побачити цей матч востаннє. Зрештою, саме це вони і випросили для нього в соцмережах. Є ще одна інтрига – це чи буде WWE використовувати цю зустріч як платформу для несподіваного втручання? Можливо, втрутиться знову Брок Леснар в рамках нічиї, щоб залишити їхню чинну статистику в очних зустрічах як 2-2. Такий розвиток, скоріше за все, залишить фанатів розчарованими і скоріше виглядає як малоймовірне, але не виключне. Однак, що у нас є точно, це Сіна проти Стайлза. Ще раз, востаннє. Що ж про це думає решта нашої команди? Пропонуємо поглянути на екрани прямо зараз. Беззаперечний чемпіон WWE Коді Роудс відкриває нову главу у протистоянні з чинним чемпіоном світу у важкій вазі Сетом Роллінсом. Але тепер на кону стоятиме чемпіонство Crown Jewel. З одного боку маємо Коді Роудса, людину, яка за ці роки стала обличчям WWE. Він переміг усіх головних суперників від Рейнса до Леснара, витримав бій із травмою в пекельній клітці і знову і знову доводив, що для нього не існує слова «здатися». Його історія – це чиста казка WWE, син легенди, який повертається після тривалої відсутності, щоб завершити те, що почав його батько. Але перед ним знову постає Сет Роллінз. Це вже не просто суперник із минулого, це людина, яка перетворила своє ім'я на символ бачення, візії. Роллінз сьогодні не самотній вовк. Він будує щось більше, групу, яка, за його словами, має вести індустрію вперед. І тут починається найцікавіше. Якщо у нього є Брон Брейкер, який символізує силу нового покоління, Бронсон Рід, чия присутність натякає на підтримку важкої артилерії, Оракул Пол Гейман, то Роллінз перетворюється не просто на чемпіона, а на архітектора нової ери. Не виключено, що до цієї групи приєднається ще хтось, наприклад, Оба Фемі чи Тоні Діенджело. І У цьому полягає вся суть цього матчу. Роллінс піде на будь-що, щоб нарешті перемогти Коді Роудса, бо він не забув 2022 рік. Зрештою, будемо відверті. Роудс – це герой, який може програти і не втратити свої аури. Він уже довів все, що міг. Поразка в Австралії стане для нього не катастрофою, а черговим випробуванням на шляху. Натомість для Роллінса перемога – це доказ, що його візія, бачення, архітектура працює. І що він не просто говорить про майбутнє, а реально формує його своїми руками і руками союзників. Ось так Роллінс отримає шанс зробити те, чого йому так бракувало – нарешті перемогти Коді в великому поєдинку. І це не чиста перемога, бо в цьому і є його задум. Він покаже, що візія – це не про чесність, честь, відвагу, а про силу колективу. І саме така перемога зробить його ще більш ненависним в очах фанів. Але водночас ще більш небезпечним у грі перед козацькими серіями і воєнними іграми. В цьому протистоянні мені подобається нотка особистої ворожнечі і протистояння двох ідеологій, що додає певної перчинки в оце все дійство. В будь-якому разі на ваших екранах думки нашої команди. Отже, ми знову в ситуації, де кардо-шоу виглядає на папері доволі цікаво. Однак, що буде насправді, це велике запитання. Корпорація остаточно переставила компанію на беззубі рейки, де не кидає виклик ні собі, ні фанатам, ні конкурентам. Мабуть, акціонери бояться таким чином втратити свої статки, тому тихесенько собі пливуть за течією, що не завжди приводить до кінцевої мети, бо течія може тебе винести бог зна куди. І що ти будеш робити, якщо тебе кине на камні, а не на берег? Оце змушується замислити. А от що подарує нам австралійський руднічок, залишається невідомим. І той факт, що шоу проходить у зручний для нас час, згладжує всі нюанси. Чесно, увімкнути шоу вдень і мати вільний вечір суботи – це чи не найідеальніший варіант для будь-якого фанату реслінгу. Нагадаю, що ви вже просто зараз можете долучитись до нашої спільноти, а потім у суботу переглянути разом з нами австралійський руднічок. Ця вся подія відбуватиметься у нашому телеграм-каналі WWE Looks цієї суботи о 15:00. І на цьому поки що все. Почуємось.
Від імені всієї команди висловлюю подяку нашим спонсорам проекту. Ми дуже сильно цінуємо вашу довіру і час, проведений з нами. Хочемо подякувати нашим найтоповішим спонсорам рівня друглуксів і вище. У нас це Пастор Сід, Мартіна Джі, Вадим, Микола Янчук, Роман Альфьоров, Павло Сапронов, Сан Ромео, Віталік, Вольфганг Сторм, Федор Заболоцький, Максим Романенко, Ром БРС, Алукард Уан, Артем Овечкін, Іта, Ярослав Котик, Вальдемар, Андрій Мочерний, Іван Силверадо, Вікнес, Назар Садовський, Іван Камблек, Юрій, Олег Шуп'яний, Віктор Коробка, Іван Воробйов, Артем Батькович, Ігор Шалімов і наші OTC проекту Арчі і містер Блек Мічел. Ми щиро вдячні вам за те, що ви з нами. Якщо ви хочете стати спонсором нашого проекту, то скористайтесь анотацією на екрані або перейдіть в опис до цього відео. У вас є на вибір і Монобаза, і Patreon, і YouTube. Або станьте нашим спонсором через Telegram. Ми завжди раді бачити вас у нашому загоні.
Я фанат, я живу цим життям, інсайди, чутки — це мій світанок і храм. Знайду кожен нахрюк, навіть у сні, без новин про реслінг, я просто не я, ні.